І всім привіт, з вами Рон, я той, що ходив на боса. Сьогодні будемо грати в Doom 2 Дім Диявола, House of the Devil, автора SSV_Victoryan. Я ж записав одну серію, першу, драний ПС не записав відео. Він записує відео, це мене радує. Я пройшов перший рівень. Ну, я ще раз перепройду. Ну ж так. На ультравайленсі я починав. Поїхали. Збираємо патрони. У нас десь якийсь кусок гівна. Я буду в рожі бити, ну не бій мене. Так, зараз все трохи має швидше бути, я знаю, хто де стоїть і що тут взагалі твориться. Зразу претензії. Я ці претензії казав минулого разу в кінці відео. Але їх скажу зараз. Всі монстри однакові звуки видають, коли ніфіга не роблять. Коли просто ходять. Коли просто і все. Всі. Дайте мені свої патрони. І себе. Хоча себе може і не треба. Так, я це все візьму. Тут нема нічого. Я розумію, що це вже не так цікаво буде, ну що зробити? Треба. Мрагай. Сів він там. Ну я так-то 3-4 секретки знайшов. Їх тут 8. Це мене трохи печалить, якщо чесно. Чекай, де? Ух ти. Тікаємо. Тож тікаємо. Швидше буде втекти на місце, яке я знайшов минулого разу, і бити їм рожі. Звідси. Тут і захист від проджектайлів, і все решта. Ці гівна куски хапають на себе. Сюди могу.
Сюди йди. Ти. Ви ідіот, ідіть сюди. А хоча ці два на мене загрені. Так, вас я вб'ю перших. Що, гаврик, чи що, я не поняв. Не чіпайте мене. Подивіться на нього. Він ідіот. Так, вони будуть мені мішати. Тож я їх вб'ю. Безтолкові ідіот, які жруть мої ХП своїми атаками. Ображаю монстрів по повній програмі, вони заслужили. Так. Так. Медицина. Medicine. Дай сюди пролізу. Так, окей, все забрали. Пшли. Не нафіг, боку стріл. Дряний. Скайбокс. Прям на фаєрбол. Як я вже казав в першій частині відео, фаєрбол жре менше, ніж куля в пістолетчика. Це мене страшно харить. Так, там кулеметчики тихо. Сюди йди. Я вам ще покажу медицину. Тирки. Що там став? Вони мені показали медицину. Гади. Я відхилявся, скачу в вікно. На що я це взяв? Так. Ще будемо бити рожу. Треба мене тут стріляти. Шльопка. Ну, це все епічніше виглядало, коли перший раз включив.
Ще буду показувати медицину. Ай, як жіноче. Так, треба цим штукам показувати медицину. Точніше, її відсутність для вас. Тримайте медицини. Правда, вона зараз безтолкова, я просто прийшов, щоб показати, що воно тут є. Я тут я прийду, окей. Тут кусок гівна, який приніс мені купу проблем минулого разу. Їх там два взагалі. Кулемет що з собою не взяв, гівна кусок. Іди звідти. Там арчвайл і кулемет. Так, тихо, най цей гівнюк здохне. Можна йти. Дай мені взяти медицину, зараза. Мінус арчвайл. Медицина, медицина. Так, я ще в одному локації не був, слухайте. Я про неї забув. Тут жорсткі гівна куски. Іди сюди, я не буду знову бігати. Кеш. Давай, давай. Сюди підійшов, ти. Що ти портуєшся, ти? Що буде? Подивіться, я вже був під виходом 3-4 хвилини, капець. Це вже за 8 я півкарти пройшов. Медицина рятує. Що мене кидають своїми? Побігли. Так, я оскільки я промахав всі хілки, я вас просто розстріляю.
Так, але так жарко не було минулого разу. На порожі. На кусок. Ай! Фе. Я вам покажу, як це буде без медицини. Я багато передивився штук про ТР2. Я все взяв. Нікого нема. This is перший дюм. Ну, я не можу попасти. Попав. Ей, покажи лечку ти. От ти поїхав. Я людина медицини, хоча її не маю. Ну відстаньте. Так, мене люди медицини не геть. Всі патрони вистрілили, подивіться. Пішов геть. Зараз в мене будуть патрони і медицина. Патрони і медицина, що може бути і краще? Так, тут кусок гівна. Дай мені бензик. Я його люблю. 12 цього гівнюка стане чи ні? Не впевнений. У мене є медицина, вона мені допомогла. Я минулого разу забив кулаками. Medicine. Ну, канає, коротше. Там воно там відкривається. Як минулого разу був заблудився, якщо чесно. Медицина, моя медицина. Ай, мене скакали. Що за бая? Що за бая? У вас немає медицини, у мене є. Є. Всіх мало. Дайте мені медицину.
І патрони. Дайте мені все своє добро. Я піду геть. Йоу. Я неочікуваний. Трохи криво стріляю. Так, під'їхали. Куски медицини. Вам це не поможе, я невидимий. Ну майже. Ті соул-сфери, я не знаю, як її дістати. Що з цією фігнею треба робити, я теж не знаю, куди дістатись. Я медицина, відстань. Це паскудне місце, якщо чесно. Дайте мені кулаки. Буду показувати їм медицину. Мою медицину. Ось пістолет. Не стріляй там, куски вона. Тікай. Що ти палиш? Вони ж там стріляють, слухайте. Я популярний. Так, у вікні нікого вроді. Який я популярний. Робимо надріз. Так, ця штука жре ХП. Десь є кулемет, який жре теж моє ХП. Сука. Де він? Я забув. Ай, вона кусок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихонько. Я паршивіше граю, ніж першого разу. І вона кусок. Чуть не вмер. Треба зберегтись. Не нафіг. Чуть не вмер. Так, ще буде важко. Так, ну перші ці штуки це нічого. Стріляю в них з пістолета. Стою на місці. Поухиляюсь. Все.
Так, фул медицина. Мансуємо. Що, бурить, що я не понял. Захотів медицини трохи мої. Так, патрони. Дай, дай патрони. Так, ще буде важко. Сюди йди. Покажу тобі медицину. Чорну, ай. Медицину. Мені показали медицину. Зелену. Ну, я чого з ним борюсь, у мене мало патронів. Ай. Це було неприємно, гівна куски. Вони звук поміняли. Так, тихо, мені ще покажуть медицину кулеметчики. Мені так покажуть її, а там я все забрав. Тож це немає сенсу. От і все, всі секретки, що я зміг знайти або дістати. І до кулеметчиків ще й не дістатись. Це мене теж нервує. Я пройшов рівень. Останній вдих. Далі буде сам диявол. З цього тексту ми довідаємо, що ми граємо за SSV_Victoryan. Ну, я так думаю. Я забув, що написав в сюжеті. Ей, не дуже вийшло. Перше було краще. Дійсно записалося. Може, записало? Де мишка? Мишки нема. Ну що ж, з вами був Рон. Ух ти я. Всім дякую за перегляд і до побачення.